Щодня мешканцям Івано-Франківська та гостям міста доводиться звертатися до органів влади та посадових осіб із запитами з метою отримання необхідної інформації. Відтепер зробити це стало значно простіше завдяки додатку «Мобільний Івано-Франківськ», користуватися яким можуть усі власники смартфонів та планшетів на базі Android.
Івано-Франківськ ще на один крок став більш європейським. Відтепер користувачі смартфонів зможуть контролювати чиновників, контактувати з ними і дізнаватися про все, що відбувається у місті.
Більшість людей зіштовхується зразу з проблемою того, що нема контактів, не знають, до кого звертатися. Іноді виникає проблема в тому, що людина просто психологічно не готова говорити з можновладцями. Ми розробили проект, який, власне, і покликаний зблизити мешканців владу, мешканців і структури, державні органи.
В Івано-Франківську є майже 60 тисяч користувачів мобільних пристроїв. Додаток «Мобільний Івано-Франківськ» дає можливість кожному дізнаватися місцеві новини, анонси подій, спостерігати за діяльністю влади.
Це участь у процесах діяльності та розвитку міста через швидкий оперативний доступ до новин, через доступ до нормативних актів, проєктів нормативних актів, використання можливостей електронного звернення, електронних скарг, можливості безпосереднього контакту з чиновниками, з власними пропозиціями, власними потребами.
Також «Мобільний Івано-Франківськ» забезпечує простий доступ до контактів начальників всіх відділів і управлінь, містить телефони гарячих ліній правопорядку та комунальних служб, а також номери сервісів таксі.
Позвонити в приймальню міського голови, наприклад, так, от, що ми пофільтрували. Нам пропонує зразу дзвінок здійснити. Якщо виберемо телефон, так, от ви бачите. Ну і виклик. Ми зараз дзвонимо в приймальню міського голови. Так можна зв'язатися з будь-ким, хто в цьому списку, а присутні тут начальники відділів всіх і управлінь.
Зараз додаток доступний для системи Android. Невдовзі його пристосують для iOS. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко, новини телеканал РАІ.